Живу я поруч з річкою, про яку ви вже, певен, чули. Є інформація про те, що річку отруєно. Мої друзі пишуть, щоб я вийшов, трошки познімав, ну показав, що саме відбувається. І ще вчора купався, побачив відео. Вже сьогодні ми з дітьми на річку не підемо, так само, як і всі мешканці. Це є центральний остерський пляжик. Жодної людини, нікого тут немає. Люди налякані. Зараз я вам покажу, якого кольору вода. Палітра така. Ось це буде нормальна вода, така вона е, завжди. А ось тут вона більш контрастніша, більш такого червоного кольору. Але риба плаває, риба є. Ось ми бачимо. На поверхню риба не спливає. Дохлої риби тут, принаймні на пляжі на самому, ми не бачимо. Ну, вода з таким червоним відливом. Ось риба. А я зараз знаходжуся тридцять кілометрів вниз за течією від того місця, де було відзнято страшенний мор риби. Через шість кілометрів звідси річка Остер вже впадає в Десну.